Всім привіт, з вами Святослав, ми продовжуємо гру The Long Dark. Так, я записую невеличку додаткову серію. Ми вернулися якби назад. Ви бачите, вон озеро є наше. Загадкове, вон є бункера. Я знаходжуся на горі. Тепер дивіться, що я знайшов. Бункер! Пробуємо. Заходимо всередину. Капець. Бункер. Новое местоположение. Запас для выживания. І так, що у нас є? Прості інструменти, сокири, дві. От де воно все знаходилося, зараза. Так, я навіть не знаю, чи нам стоїть брати, у мене вже сокири є. Е, гвоздодьор у мене теж є. Ну, давайте я візьму поки. Ну, сокиру візьму. Може, щось треба буде викинути. Давайте шкафчиком. Шкафчики пошукаємо, що там є в шкафчиках. Ще один. Ну, не повезло. Прості у нас шкари. Шоколадний батончик. Так, що в нас ще тут є? Ліхтарик. Ну, літа... Опа, каністри з горючим я заберу. То нам пригодиться. Все, у мене вже перегруз знову величезний. Тканина. Так, то маленький якийсь. А ну зараз подивимося все помаленьку, все підходимо помалесенько. Та серія буде присвячена тільки бункеру. І як я туди добрався.
I could use this.
Так, газету, ну давай та беремо, то що таке у нас ото? Якась палка там засунута. Аварійний фонарик. Ну давайте ще один візьмемо. Жалко, що з них не можна горюче зливати, було б взагалі ідеально. Один би був повний. Так, тут нічого немає. Так, що тут є? Картонна коробка.
Hope nobody needs this anymore.
Картонна коробка. Труд. Добре, зараз ми візьмемо. Давайте я ще візьму фонарик, оцей факел. Картонну коробку. А скільки в нас? шістнадцять хвилин? Рукою. А, тільки ножом можна. Ну добре, валим. Розломали ми. Давайте, що тут ще є? Енергетичний батончик, шоколадка. Вялена якась свинина. Так, що тут ще є у нас? Ох, який тут вообще, ну тут просто казка, тут... Тут просто капець для виживання. Нам би ще тут, звісно, патрончики не помішали. А, от він такий маленький. Дальше ходу немає. Так, давайте я ще візьму інструмент. Ще є качественний інструмент. Круто. Так. Ну, давай ще ми візьмемо газету. Та давай ломаємо, що у нас часу є повно.
Так. Газета. Так, що в нас є по цьому? Голод. Давайте я щось попробую з'їсти зараз. На, їж. сорок шість кілограм вже. Вже п'ятнадцять кілограм нас перевіз. О, навіть ліжечко є. Так, давайте я забираю. Що тут ще в нас є? Охотничий ножик і що? І консервний ножик. Забираємо консервний ножик. Воду. Ні, я ножик теж візьму охотничий і потім подивимося. Може, просто навіть не будемо ремонтувати. Якщо... Я думаю, що тут все стопроцентне. Так, вода. Так, і одна штука, що то що то таке у нас? Шкафчик закритий. Ну давай, шкафчик закритий. Що в тебе там є? М? Шкари прорезинені, ну добре. Опа, тонкий шестерний світер. І... Але у нас він був точно.
What have we here?
А обычная зимняя курточка. Ну добре, забираємо. Да, нехило, нехило тут, я вам скажу. Так, але я ще би ще хотів присісти. Давайте я ще тут, що тут є? Тут тільки такий шкафчик, більше нічого немає. Так, ти ще ходи, ти вже ходити не можеш. Ясно, у тебе вже перегруз повний. Давай, давай, давай. Ще ми... А, то правильно, ми ж коробку роздолбали і... Ніфіга не взяли. Так, що тут ще є валяється? Ще трут валяється, ну давай. Так, давайте я ще зайду все-таки в той шкафчик. І одяг, одяг, одяг. Е, так, а що ми таке тяжке взяли? Ну, каністр нам треба, мабуть. Нехай буде. От гвоздодьор. Давайте я його один викину. Не треба нам. Сокира. Нафіг. Е, так, один у нас є ножик. Оцей консервний викинемо. Що у нас вже легше? Не, ще п'ятдесят два кілограма. Так, що тут ще можна викинути? Трут, кедрові дрова. То один кілограм п'ятсот? Ні, то тільки п'ятсот, добре. Ну, в принципі, одне можна викинути. Що там ще в нас? От з курточками, так? Обычная, і в нас є обычная. три кілограма. А що, якщо ми тебе порвемо, що буде? Мабуть, тільки тканина. А ну, давайте я закрию. І подивимося, що в нас буде. Тканина тільки, якщо ми порвемо тебе. Так, ремонт. Да, давай, заберемо.
Так. Шкари в нас є отакі і такі. Так, що ми можемо з тобою зробити? Ну, давайте візьмемо. Заберемо. Вот так. Таким чином. Все, скільки в нас? сорок сім кілограм. Ну все, рухатись він може, бігати, бігати він не може. Ну, але рухатись він може. Нам хватить, щоб я вам розказав. І пок-, так, я тут вже дивився та дивився. Нам вже хватить, щоб я вам показав, як я сюди заліз. Круто. Що тут таке оставить запас для виживання? А, ну правильно, ми валим звідси. З того бункера. Так, погода, надіюсь, прекрасна, ясна. Ну, в принципі, не дуже й погано. Так, вон, дивіться, як ми сюди дійшли до того бункера. Тут музика грала. Я вон, орієнтуватися треба по тій скалі. От вона біля тої скали, то є бункер. Ми спускаємося от вниз. Зараз я вам покажу, куди, як, куди зайти. От я просто йшов до гори, до того, на розвідку. Вон зайчики бігають. От спускаємося нижче, нижче, нижче і нижче. Просто йдемо прямо і все. Вон я вам буду показувати внизу, що робиться. Тут зараз внизу будуть будиночки стояти. Від того вон є будиночки, бачите? Вон є будинок. Ну круто! Я дуже довольний, що я знайшов той бункер. Так, ну йти він не може. Ну, будемо так лізти. Просто от йдемо прямо, нікуди не звертаємо. Я вон йдем прямо, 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 і зараз я покажу, куди ми вийдемо. Так. Вот у нас та річка, яка туди веде до ГЕС. Якщо ви пам'ятаєте. Та річка веде до ГЕС, а от наше зачароване озеро. І нам просто треба піднятися до гори. Вон між тими скалами. Вон, давайте спустимося сюди нижче. От я зараз спущуся сюди, щоб ви знали, куди йти. Вот, просто заходимо сюди. Між ті скали до річки. І вон сюди прямо піднімаємося, орієнтуємося на скалу. Просто прямо лізем, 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 лізем і все. І ми знайдемо. Давайте я зараз вам покажу, десь те зачароване наше озеро. Вот воно. Вот наше зачароване озеро. Ну, це ріка. Зараз буде зачароване наше озеро і буде наша адміністрація турбази.
Так, якщо я не помиляюсь, адміністрація турбази в нас з правого боку тут зараз десь буде. Нам треба от сюди піти. Так, щось там олень так став. Ну. Він нас не бачить. Ну, ми його і теж чіпати не будемо, зачем? Оленя чіпати. Так, вроді я правильно йду на адміністрацію турбази. Так, зараз ще трошки і будемо бачити, чи ми правильно, чи ми неправильно йдемо. Так, вроді правильно. Так, вроді правильно. Точно, от воно є. Так, все правильно. Думаю, що я вам допоміг. Хто не знав, як знайти бункер. Я сам, в принципі, не знав. Ми стільки раз там з вами ходили, музика грала, і я не просто його не бачив. І зараз просто наткнувся. Навіть не знаю сам, як я наткнувся на той бункер. Звісно, то просто жесть. От зразу би, на початку карти, ми би появлялися біля нього. От появлялися, і там от десь метрів п'ять-десять від нас, зразу той бункер, що ми собі могли взяти і ножик, і сокиру, і все. Ну, звісно, там зброї не було. Не знаю, як тут гра регенерується, не регенерується по-інакшому. Будете мені писати в коментарях, якщо в когось десь бункер в іншому боці знаходиться, чи в іншій стороні. Так, давай. Я знаю, що тобі тяжко йти, але я вже хочу зайти і записатися гру, щоб ми гру записали в доміку. І вже на слідуючу серію ми вже почнемо слідуючу серію з того ущелья. Будемо вивчати нашу територію в тому ущелі. Так що то вийшла така у нас невеличка додаткова серія. Вон загадкове озеро наше. Що вийшла наша серія. І ми ту серію присвятимо тільки бункеру. Так, ще чуть-чуть. Вон там, якщо ви знаєте, тут желізна дорога проходить. Ми зараз зайдемо в будинок, я збережуся. І все. Ну, давай. Давай ще чуть-чуть. Так, що в нас з годином робити? чотири години ще можна, треба буде тут поспати, мабуть. Так, давайте я зайду. Так, пішли наверх.
Так, він же йти не може. Добре, на цьому, я думаю, ми серію закінчуємо. Думаю, що вам було інтересно, що в цій грі ще знаходиться якась схованка, якийсь бункер. Я вже казав, що ми всю карту облазили. Ага, от і не облазили. Добре. Не забуваємо підписуватись на канал, пальці вверх. З вами був Святослав. Па-па.